Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час підійшли збирачі дидрахм до Петра і питають, чи заплатить ваш учитель дидрахму? Так, каже. І як увійшов до хати, Ісус випередив його, кажучи, як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок? Із своїх синів чи з чужих? Коли він повів, відповів з чужих, Ісус сказав до нього, отож сини вільні. Однак, що вони нам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться, рибу, і відкрий її рота, і там знайдеш статир. Візьми його й дай за мене і за себе. Того часу підійшли до Ісуса учні й мовлять, хто найбільший у Царстві Небеснім? Ісус покликав дитину, поставив її посеред них і каже, істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Хто отже стане малим, як оця дитина, той буде найбільший у Царстві Небесному.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Простий рецепт, який Господь дає нам, щоб війти в Царство Небесне. Дуже проста річ – стати дитиною. Були би тут психологи, сказали, ну, Бог, видно, над нами жартує. Тому що в психології, коли дорослий стає дитиною, це називається інфантильність. Впадає в то дитинство, дурачиться, нічого не розуміє, сприймає все як гру. Хіба може така людина увійти в Царство Небесне? Напевно, що ні. Але стати дитиною, це треба зрозуміти. Говорити про те, що Христос над нами жартує, це не розуміти те, чого навчає Господь. Не то, що не розуміти, а не хотіти почути того, що навчає Господь. Бачите, хтось каже, ну це ж треба вчитися в семінарії, напевно, щоб читати якісь там теологічні книжки, ще богословів різних, щоб розуміти Біблію. Насправді не треба нічого читати і вчитися, можливо, не треба стільки часу.
Щоби зрозуміти Святе Письмо, зрозуміти науку Христа, треба просто, коли ти читаєш, вдумуватись в те, що ти чуєш. Хоча би трошки проявити свого інтелекту і розуму. Адже коли ми читаємо якісь книжки чи дивимося, ну, читаємо книжки, я так скажу, дуже часто людина включає фантазію. Щоб краще зрозуміти і пережити те, що вона прочитала, вона собі в голові прокручує, уявляє, як це все було, це все, що описано. А коли нам каже, ми читаємо ось ці слова, хто отже стане малим, як ця дитина, буде найбільшим в Царстві Небесному. Що значить стати таким малим, як оця дитина? Якщо ти не знаєш, хто такі діти, якщо ти не розумієш повадок дітей, та, тоді ти і не зрозумієш цих слів. Але стати як дитина, це означає бути без лукавства, бути без фальші. Подивіться на малих дітей. Якщо дитині подобається, її радості немає меж. І їй байдуже, хто поряд з нею. Вона радіє життю. Але якщо, якщо їй хтось неприємний, вона буде тікати від цієї людини. Яку би той цукерку не давав, але вона буде ховатися за своїх батьків. Дитина – це чорне і біле. Дитина – це не має оцього посмішки, а в серці думання, щоб ти і тобі було так. Стати як дитиною – це перестати жити у фальші. Стати як дитина – це перестати боятися говорити самому собі про те, хто ти є. Бути малим, як дитина – це не обманювати самого себе. Ось це, чого хоче від нас Господь. Бути справжнім. Бути справжнім по відношенню до інших людей. Бути справжнім по відношенню до самого себе. Бути справжнім. Це та найбільша і найскладніша, напевно, що це е, наука для дорослих, яку залишив нам Христос. Як в цьому світі залишитись дитиною? Дитиною, яка бачить чорне і біле. Дитина, яка радіє, коли їй добре, і радіє тому, хто кого відчуває добре. І як тікати від зла.
Бути малим, як дитина ця, це, мабуть, бути в такому стані, як були Адам і Єва до гріхопадіння. Коли вони чітко знали, що ось це дерево, плоди не можна його їсти. А спілкування з Богом – це дуже класно. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Промовимо всієї з усієї душі, з усієї мислі нашої промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в тому храмі цьому, і за отців наших духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за богобережений народ, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дай йому ласку витривалості вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань. Дарував йому мир та визволив до